Чи приїжджають зараз українці в США по програмі ю фор ю? До речі, це відео я знімаю станом на січень двадцять п'ятого року. Скільки дають грошей по приїзду, оренда житла, купівля автомобілів. Трошечки більше поговоримо про гроші, як проходить перевірка, які запитання в аеропорту слід очікувати, та чи варто у віці п'ятдесят плюс переїжджати та починати своє життя в Штатах. Я знайшла для вас неймовірно круту героїню, і вона поділиться з нами своїм досвідом. Всім привіт! Сьогодні я і моя молода команда вирушаємо в місто Редмонд для того, щоб зняти для вас класний, а головне дуже цікавий і інформативний випуск. Доцічка, скажеш пару слів?
Це буде класно, залишайтесь.
Тож у нас попереду півтори години шляху в одну сторону, а у вас попереду класний випуск. Поїхали!
I know you are with me. Yeah.
Так, ну що, ми з вами на місці. Зараз підемо знайомитися з нашою героїною і, так би мовити, дізнаємося про все з перших вуст. Так, ну що, ми перейшли в зручне місце, і я хочу вас ближче познайомити з Наталею. Вона психолог, психотерапевт, так, з міста Харкова, правильно?
З міста Харкова, так.
З міста Харкова прибула сюди за програмою ю фор ю і сьогодні розповість нам багато цікавого вже зі свого досвіду, для того, щоб ми трошки з вами нівелювали оці всі міфи, які зараз навколо програми ю фор ю. Розберемося, що відбувається насправді. Наталя, ну розкажи, будь ласка, як взагалі ти потрапила до Штатів і коли це відбулося?
Угу. Я тут, можна сказати, трошки більше, ніж місяць. Е, Прибули ми так само, як і більшість українців по програмі U four U. Е, Подали ми документи двадцять шостого липня і досить, досить швидко нам погодили спонсорство, ну буквально там днів через десять, і через вісім годин нам, годин нам вже погодили наше прибуття сюди, дозвіл.
Так. Угу. Так.
І ми в, на протязі трьох місяців повинні були прибути до Штатів.
Тобто в середині серпня уже у вас вже був оцей дозвіл на в'їзд до Америки, так?
Так, так. До двадцять другого е, листопада ми повинні були прибути на території С Ш А, і наш літак тут приземли, приземлився якраз вісімнадцятого листопада.
Угу. Листопада, отак.
Угу.
Це, до речі, також дуже цікаво, тому що багато хто наполягає, рекомендує, що не їдьте там в останні ці свої тридцять днів, тому що ніби як це більш проблематично, але також зі свого боку хочу сказати, що це не має жодного значення, оскільки документ діючий.
Угу. Немає.
Е, наступне тоді таке запитання, дуже воно популярне. Е, отже, ви прилетіли в аеропорт сюди, в Сіетл.
В Сіетл, так.
Так. А які були запитання, оця перевірка прикордонниками?
Е, Взагалі все пройшло лайтово, легко, нічого у нас не запитували, е, просто попросили дати свої відбитки, відбитки пальців, е, фото і сказали «Welcome to United States.
Угу.
Все. І ми, і ми такі, а де ж, де ж, де ж оця <laughs> перевірка, де питання?
Класно, ми теж вас вітаємо з цим.
Не знаю, може нам так просто повезло, може такий день був, ну, але дуже все швидко було.
Та, ну взагалі хочу, я це часто кажу, але також хочу зараз тут відмітити, що в Сіетлі дійсно дуже класний аеропорт, тому якщо а, ви отримуєте зараз документи, тому що все ж таки декому їх ще видають, або у вас там є якісь запаси, то знаєте, що в Сіетлі ну, дійсно проходить ця перевірка так комфортно, дуже легко.
Комфортно. Угу.
Так, тоді наступне запитання. Це взагалі не важливо тут в Штатах, але дуже-дуже це такий пунктик прискіпливий для наших українців. У нас такий менталітет, така культура. Чи не важко було тобі, чи не боялася, не було цього страху, психологічного бар'єру у віці п'ятдесят плюс змінити країну, змінити кардинально своє життя і прилетіти на інший континент?
Я до цього йшла свідомо, бо в мене тут діти, вони вже тут живуть, і у мене тут внучка.
Угу.
І, звичайно, що ну, залишатись в Україні не було сенсу, бо тут моя родина.
Угу.
А де моя родина, там і я. І е, вважаючи на те, що я сама психолог і веду тренінги по вимушеній імміграції, і сама консультую тих людей, які тільки наважуються поїхати кудись або щось змінити, мені це було нескладно.
Клас.
І, в принципі, я по життю дуже багато подорожувала, тому для мене це було, знаєте, я себе заспокоювала тим, що це буде мій новий досвід. Це як такий виклик для мене, пригода.
Угу.
І завжди можна повернутися. Це ж не то, що, наприклад, ти щось змінюєш, як я шуткую зі своїми клієнтами, ну ви ж не стать змінюєте, що вже не можна нічого повернути. Якщо щось піде не так, якісь моменти вам не сподобаються, ви завжди можете повернутися. Використати той шанс побути тут і просто познайомитись з цією культурою, ну чому ні? Це мій буде досвід. І це буде така галочка в житті, що і в мене це було. Ну, в мене була така е, мотивація.
Клас, мотивація. Наталя, ось дивись, я тобі можу сказати зі свого досвіду. Наприклад, у мене батьки залишилися вдома на дуже небезпечній території, це окрема моя така біль, але вони бояться.
Біль.
Вони бояться покинути все і, грубо говорячи, поїхати бомжами в нікуди. Можеш от трошечки більше роз'яснень і зі свого особистого досвіду, і як спеціаліст, трошечки більше такої мотивації людям.
Угу. Е, я, до речі, перед тим, як їхати, звичайно, я звичайна людина, і теж у мене були якісь сумніви, незважаючи на те, що я психолог, але все одно я переживала.
Мгм.
І е, вивчаючи досвід цієї країни, я побачила, що тут, і ти це можеш підтвердити, підтвердити, що дуже багато літніх людей, вони працевлаштовані, вони працюють скрізь, і в магазинах, і в кафе, і в банках, і кругом, і кругом.
Так. Так.
І е, єдине, що з нами завжди залишається, я хочу, щоб твої глядачі це собі усвідомили, усвідомили, це досвід і знання.
Угу.
Вони нікуди не можуть дітися.
Угу.
Тобто у нас можуть забрати все. Нашу нерухомість, наші якісь там роботи, які були там, наші бізнеси.
Угу.
Але знання – це основний актив, який в нас є. І, наприклад, я зараз працюю онлайн, я консультую людей онлайн із такими важкими травмами, які проживають наші українці, будучи на території України.
Угу.
Але простір зараз, інтернет-простір, він е, величезний, і ми можемо спілкуватись, навіть будучи в різних часових поясах.
Так.
І тому тут влаштуватися, якщо в тебе є якийсь досвід роботи, хоч якийсь, це можливо, навіть без знання мови.
Угу. Так.
Є такі професії, які там дозволяють тобі просто, ну, щось виконувати і якийсь період часу е, заробляти собі на, як, на якийсь мінімум.
Угу. Ну, ти особисто для себе плануєш продовжувати поки отакий онлайн формат своєї роботи? Як ти бачиш своє це майбутнє?
Ну, цей формат у мене роботи вже майже три роки, як почалася війна. У мене був в Харкові свій кабінет, звичайно, я е, психотерапевт уже двадцять три роки.
Угу. Угу.
І тому мені вимушено прийшлось перейти на цей формат. Але це спочатку мені дуже було важко, але це і розширило горизонти. У мене є люди, яких я консультую, вони в Іспанії, в Ірландії, в Австралії, в Америці, в Канаді, кругом. Нам тільки треба підлаштуватись під ці часові пояси. Я навіть встаю зараз рано, в п'ять ранку.
Так, так, я пам'ятаю, я також через це проходила. <laughs> Так, це правда.
<laughs> Ну, нічого, ну це ж все одно е, такий теж досвід розширення. Це можна так також сказати, що це мій так next level, мій такий прорив.
Угу. Так.
Тому хто, хто от налаштований просто на перемогу, а не на те, що я там не справлюсь, не впораюсь, у того все вийде, це однозначно.
Угу.
І вік тут не має ніякого значення взагалі. Всі наші страхи у нас в голові.
Клас.
Ви ж свій актив берете з собою, він з вами. У вас можуть все забрати, а це все залишиться з вами. Ну, вірно ж?
Клас, вірно, да. Я сподіваюся, що це дійсно буде цінно. Розкішно виглядаєш.
А ти думала, скільки?
<laughs> Розкішно. Ні, ну я чесно думала, десь до, до п'ятдесяти ще може. Ну, про, і то я просто розумію, що якщо діти вже дорослі, ні, ну супер, тьфу, тьфу, <laughs> супер виглядаєш. До речі, у мене із таких із найстарших клієнтів це були люди по шістдесят років. У них, правда, також тут були діти, але вони сюди їхали от налаштовано, максимально бути там самостійними. І дійсно, вони сюди приїжджають, вони починають оце самостійно розбиратися з тими документами, з водійським посвідченням.
І це правда. Тобто у людини одразу є оцей настрій, що я йду, я зможу, у нас вийде. Вони шукають оці шляхи. А як нам те, а я, а та-та-та. І вони задають такі, ну, як конкретні питання, коли ти розумієш, що людина дійсно шукає оцей шлях, а не одразу починає так із того, що ой, ні, оце вже я ото життя віджив, прожив і вже, і вже все.
Шукає. От. І основне, тут не треба боятись помилок. Ми можемо е, помилятися, ми можемо робити щось невірно, але це ж досвід. Це досвід.
М.
У нас, у нас два шляхи. Або ми отримуємо якийсь результат, або досвід. І те, і те є перемога. Вірно?
Клас, вірно, вірно.
Немає втрачених можливостей, є, є досвід.
Так, і давай тоді е, від такої більш теорії так перейдемо до практики.
Перейти.
Людей завжди цікавлять гроші. Ось ми зараз знаходимося в твоєму Ж К. До речі, я спробую познімати ще шматочки, вставлю вам, покажу. Дійсно класний Ж К. Е, Я вже, проживши два роки в Штатах, я скажу, що це ще треба знайти таке місце тут. Е, Якщо не секрет, якщо ти можеш розповісти, скільки вартує rent, що, які платежі, скільки, що по грошам?
Е, По грошам це е, вартує десь наша квартира, ми можемо потім піднятись, подивитись її, десь тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів на місяць.
Угу. Це о, одна bedroom?
Одна бедрумна, так, е, але в-, вона така простора і там, м, вся техніка є, і от така ціна.
Угу.
Але я скажу, що, е, нам прийшлось, знаєте, як, е, ми шуткуємо з чоловіком, що як медовий місяць. Е, <laughs> це як гра на пониження. Ми прийшли, у нас навіть не було чайної ложечки або якоїсь там, е, або якогось лишнього рушника, або чогось. Ми ж це не могли взяти з собою в валізи.
Угу.
Тому нам прийшлось купляти ма-, на-, навіть такі незначні речі, які у нас уже у всіх є вдома, і ми навіть не замислюємось про те, що вони, що їх треба купляти.
Так.
Але це прийшлось, ну, такі і кастрюлі, і тарілки, це все прийшлось нам брати. І причому ми знайшли такий прикольний магазин, де, е, уже, ем, вживані ці ре-, речі, але іноді й нові, і за якоюсь смішною ціною, там долар, два, три.
Так, так. Угу.
І ми набрали всього того, що нам було необхідно, і тепер цим користуємось.
Угу.
Прийде якась нагода, ми знову таки передамо його ко-, кого, кого, комусь, коли ми там трошки станемо на ноги.
Угу.
Ні, так, ну нічого, пок-, поки що так. І мене це задовольняє остаточно. Основне, що тут дороге, це житло. Це житло.
Угу.
Все остальне, їжа ні.
Найбільша стаття, так? А, тисяча дев'ятсот е, оренда, а ще що?
Їжа
Комунальні входять сюди?
е, ні, не входять ще комунальні. І це вони, вони варіюються, ну десь приблизно сто сорок, е, сто шістдесят доларів на місяць додатково.
Угу. Так.
Це світло, е, гаряча холодна вода, вона якась, якось вираховується на всі квартири приблизно однаково.
Угу. Угу.
Е, І це о- о- окремо ще паркомісце.
Угу. А за паркомісце скільки?
За паркомісце це тут, конкретно в цьому комплексі, сто двадцять п'ять доларів.
Угу. Тобто все разом це виходить дві триста.
Е, дві триста десь, дві триста, отак, приблизно дві триста, ну, плюс-мінус від місяця к місяцю воно варіюється, в залежності від е, п- спожитого там світла, води і так далі.
Угу. Угу.
Ну, в цілому десь дві триста, дві чотириста максимум.
До речі, поки ми з Наталею обговорюємо тему грошей, я хочу вас познайомити зі своїм другом Любомиром, який також нещодавно переїхав в Штати і вже тут сертифікований фінансовий спеціаліст. Обов'язково зберігайте контакти. Я залишаю посилання в описі і далі вас познайомлю особисто. Тема грошей в Штатах – це завжди одне з найперших питань. Як розпоряджатися бюджетом, куди інвестувати, де зберігати гроші, як заощадити, де отримати допомогу. Це все дуже важливо, оскільки в Штатах все дуже дорого. І якщо ви неправильно розпоряджаєтеся своїми грошима або трошечки, знаєте, випали із цього руху, то, повірте, ця система вас знищить. Тому, якщо ви вже переїхали в Штати або навіть тільки плануєте, моя вам порада – розпочинайте досліджувати цю тему вже завтра. Оподаткування, кредитна система – це все тут зовсім інший світ і дуже важливий для вашого успішного життя в Штатах.
Привіт, мене звуть Любомир. Я запрошую вас підписатися на Immigrants Financial Freedom, YouTube канал про сімейні та персональні фінанси для українців в США. У нас відео про те, як більше відкладати, як управляти своїми витратами, як бюджетувати і куди інвестувати, і як застрахуватися від всього поганого, що може трапитися. І ціль нашого каналу – допомогти вам рухатися до фінансової свободи та створювати пасивний дохід. Підписуйтесь на Immigrants Financial Freedom.
Від себе можу додати, це таке невеличке містечко, воно називається Редмонд, і воно якби в ерії таких великих міст, як Сіетл і Белев'ю, і дуже часто люди не хочуть жити прямо в цих величезних місцях, тому що там часто і криміногенна ситуація гірша, і дорожче, і незручніше. А от такі місця, вони більш комфортні, тому що ближче до цивілізації, до всього. Ну і по оточення і по, життю, по вартості проживання, мені здається, воно все ж таки трошки дешевше.
Оточення.
І, до речі, Наталя поділилася сьогодні з нами своїм простором. Тут вона проводить конференції, і це також все в їхньому комплексі. Тому паралельно ми проводимо це інтерв'ю, розповідаємо корисну інформацію і показуємо вам, як взагалі виглядає цей Ж К.
Наталя, що хочу ще в тебе запитати? Дуже-дуже такий поширений міф – це те, що е, дуже дорога і несмачна штучна їжа в Штатах. Що ти за цей місяць вже можеш нам розповісти?
Це неправда. Такої смачної сметани, як тут, я, мабуть, і не, не коштувала в Україні.
Отак.
Вона дуже смачна, вона така прям, е, ну така, знаєте, от, от справжня. Не знаю, е, за ціною, за якостю вона може і, і, і не дорожче, ніж наразі в Україні.
М.
Ну, в Харкові так точно, бо ціни в Харкові дуже, дуже високі, ми розуміємо чому.
М. Так.
Е, Навіть є такі тут, е, вони називаються фудбанки, де ти можеш зареєструватися і приходити два рази на місяць і отримувати безкоштовну їжу. Просто от безкоштовну їжу ти набираєш собі отакий кошик і бери там скільки хочеш, якісь крупи, і м'ясо, і ем, соки, там, ну що тобі там, що, що потрібно, овочі якісь.
Так.
Е, є ще, ну по цьому штату конкретно, є ще, е, видають такі картки продовольчі, які ти можеш витрачати тільки на їжу, їх не можна тратити навіть там на шампунь або на зубну пасту, тільки на їжу, і в будь-якому магазині ти цією карткою розраховуєшся, купляючи собі їжу.
Угу. Угу. Так.
Десь п'ятсот доларів на місяць виділяється на сім'ю.
Сім'ю.
Угу.
А до речі, не давали окремо на цю ж картку гроші, саме гроші, тільки на їжу?
Ні. Тільки на їжу. От,
Отут, до речі, також я додам, це у нас штат Вашингтон. Взагалі, коли українці приїжджають до Америки, вони, зрозуміло, підпадають під категорію малозабезпечених, і від держави є така допомога. Це отакі ось картки, про які каже Наталя. І е, на цю карточку вам можуть нараховувати гроші на їжу, якою дійсно можна розрахуватися тільки в магазинах.
в любому.
Так, е, ніщо інше, окрім продуктів, ви не купите, але також на цю карточку можуть нараховувати ще звичайні гроші. Е, там це приблизно двісті-триста доларів на людину, і на ці гроші ви вже можете придбати все, окрім сигарет та алкоголю, ну такого, так? Тобто там, я не знаю, одяг, шампуні. А що важливо розуміти, що зараз е, закінчився оцей фіскальний рік в Америці, і цих грошей немає на отакі виплати, але штат Вашингтон е, ще дає гроші якраз таки оці продовольчі на ці продукти. І дійсно про ці фудбенки, це також правда, все залежить від того, в якому ви місті, який штат, яка ерія, але можна знайти таку підтримку, і дійсно багато хто і живе на цих фудбенках тут.
Да. Вони навіть не розраховані не тільки на те, що там малозабезпечені, вони як підтримуючі, поки ти станеш на ноги в Штатах, бо е, ми вважаємося як люди, які тікають від війни.
Так.
Тому нам потрібна якась там допомога, щоб ми просто стали на ноги, і там е, нам пояснювали, коли тільки ми отримуємо офіційну роботу, і у нас піде перша зарплатня, ми повинні до них звернутися, і цей е, Бонус відміняється, тому тут, тут на це розраховано.
Угу. Угу. Так, і обов'язково повідомляйте, не треба щось там обманювати, тому що про це все в Штатах потім дізнаються, дізнаються, і якщо у вас є такий, така негативна історія, то в майбутньому це можуть бути навіть проблеми з отриманням грін-карти. Тому якщо по-чесному приїхали, отримуєте, почали щось заб-, е, заробляти, ви зобов'язані про це повідомити та відмовитися від цих грошей. Хочу ще таке запитання, знову ж таки, про гроші.
Угу.
Е, Чи вже розумієш, бачиш ти, скільки вашій сім'ї із двох людей треба на місяць грошей на продукти?
Дуже чітко бачу, бо о, у нас ця ж картка була, і ми щось витрачали своє трошки, тому це десь приблизно шістсот-шістсот п'ятдесят доларів на місяць.
Угу.
Ну, це ми не обмежували себе дуже там в чомусь там прям е, катастрофічно, але це, в принципі, середній такий чек на те, щоб себе забезпечити нормальною смачною їжею.
Угу. Входить житло плюс продукти, так, це мінімально базове, що точно треба, це три тисячі виходить на місяць, на сім'ю з двох людей буде. І ще питання машина.
Угу.
Машина без авто тут також нікуди, а, тому треба приїхати, і хтось купує одразу в кредит, хтось там через знайомих. До речі, через маркетплейс на Фейсбуці можна також взяти недорого авто. Е, як у вашому випадку, можемо щось?
Так і було. Ми взяли на Marketplace це авто, бо ми продали свою машину в Україні і досить вдало продали.
Мгм.
І тому ми тут взяли недорогу собі машину, але їздити на ній ми поки що не можемо, так як у чоловіка нема ще прав, він здав тільки теорію.
Мгм.
Теорію можна тут здавати на тій мові, яка тобі більш-менш зрозуміла, тому що країна інтернаціональна і тобі пропонують на, здати на тій мові, на якій ти розумієшся.
Мгм.
Ну, правда, у них був один варіант російською, ну, це краще, ніж англійська, іспанська, китайська і так далі.
Так, ніж нічого. Так.
Тому теорію він здав, практику з першого разу не здав, буде перездавати. І е, тільки після того ми зможемо оформити страховку
Ще практична вам порада та рекомендація. Ви знаєте, що я завжди даю вам тільки корисні посилання, які дійсно вам знадобляться. Тож тут, е, до речі, у Любомира, з яким вже я вас познайомила, дуже детально і корисно, просто і доступною мовою розказано про страхування авто. Тож також можете перейти, мені дуже було корисно, впевнена, вам це також знадобиться.
на машину, а коли ми отримаємо це, оце вже Social Security, ми вже зможемо отримати ці права і вже їздити повноцінно.
Мгм.
Тобто машина є, але ми на ній не їздимо.
А купували машину в українців чи в американців? Тут.
Нам так повезло, що ми купували у українців. Просто це повезло, тому що сподобалась саме ця машина, і з декількох е, чоловік вибрав саме цю.
Бо і продавав її якраз українець.
Ну, так от клас. Тому, бачите, все можливо, все реально. Приїжджайте, пробуйте. Так, наступний пункт, який також <laughs> дуже завжди актуальний і по сто тридцять разів про це запитують. Як, куди бігти, як отримувати оці перші необхідні документи? Що ти можеш сказати зі свого досвіду?
Е, Зараз вже з'явилася онлайн-форма, можна заповнювати е, всі ці посилання онлайн. Форма це називається I сімсот шістдесят п'ять, коли ти е, заповнюєш е, і подаєш прохання на отримання ем, S S N, це е, такий, м, мо- може, ти правильніше, Social Security Number, коли е, це така страхова картка, яку ти зможеш потім використовувати для підтвердження навіть своєї особистості.
Так. Угу. Да, Social Security Number, да, це... Так.
Тобто це твій як, як I D, так?
Угу.
Такий е, м, код власний.
Так.
І е, так само ми подавались на дозвіл працевлаштування, дозвіл на роботу, пройшли біометрію.
На роботу. Угу.
І е, зараз чекаємо і на цей дозвіл, і на цей же е, Social Security. Поки воно все в процесі, і як нам сказали, що оцей процес дуже повільнився, він, він став більш такий по часу розтягнутий.
Угу.
Колись там люди отримували за тиждень, за десять днів, зараз, ну, вже більше місяця, і ми це ще не отримали. Воно ще в процесі оформлення.
Угу.
Ми їздили, питалися, але сказали, все добре, чекайте, все буде після Нового року.
Угу.
Ну, поки що чекаємо. І тільки після того ми маємо право, наприклад, е, здавати на права, отримувати підтвердження прав.
Угу.
Потім ми маємо право е, уже отримувати медичну страховку, е, влаштовуватись на роботу і так далі, і так далі.
Так.
Тобто е, відкривати картку в банку, все це тільки після отримання оцих основних документів.
Так, і тут я ще хочу також додати, а, завжди е, не бійтеся запитувати, тому що, наприклад, що стосується водійського посвідчення, часто таке буває, в залежності від того, в якому ви штаті, в якому місті, можна його отримати ще до того, як ви отримали оцей C C N і дозвіл на роботу.
Угу.
Це дійсно є, і мені здається, навіть, можливо, чоловік у мене так отримував, тобто в нас ще не було навіть цих основних, а водійське посвідчення йому дали. Але в сусідньому місті вже сказали ні. Ну, тут треба запитувати, вони інколи самі не знають, який пакет документів їм треба. Це взагалі не
Ну, все одно страховку на машину ми можемо оформити, е, коли вже є оцей
Так, так, страховку на машину, правда. І а ще, а ще щодо, хочу сказати, щодо медичного страхування.
Social Security.
Також на медичне страхування завжди вимагають оцей C C N, Але можливо подати оцю свою заявку, вони її приймуть, але потім, наприклад, вони вам дають термін е, там, два тижні, три тижні для того, щоб надати все ж таки підтвердження того, що ви отримали цей Social Security номер. Тому, в принципі, частенько вони навіть дають медичне страхування, але воно, ну, грубо говорячи, не діюче, обмежене, так.
Не діючі.
І вони оце дають цей термін для того, щоб ви дослали свої документи.
Угу.
Тому також таке, така опція ус- існує, але, грубо говорячи, так, поки ви не отримаєте дозвіл на роботу, не отримаєте C C N, то якби все інше, ну, неможливо зробити.
Не
Давайте трохи прогуляємося, я вам покажу сам будинок, де Наталя орендує квартиру. Е, Взагалі, дайте знати, якщо вас цікавить ця тема, можливо, ми навіть більш детально знімемо цей комплекс, тому що тут є і спортзали, і офіси для роботи, лобі, місце для грилю. Взагалі, це таке як е, житлове містечко навколо великих офісів, тому, зрозуміло, і рівень відповідний. Ну, мені, наприклад, дуже подобається, чистенько, гарненько і класна інфраструктура.
Ще можна додати, що тут є програ- програми для літніх людей. От про те, що ми з тобою розмовляли про е, вік, е, від п'ятдесят п'ять плюс і шістдесят, шістдесят і шістдесят плюс.
Угу. Так.
Це є будинки, які там за більш приємною ціною, якісь програми теж по харчуванню і по медичному обслуговуванню. Але в ці програми я не занурювалась, бо вважаю, що ми поки що будемо справлятись самі, але так, така нагода є.
Так, дійсно. І вони навіть, е, я точно не знаю, можливо, це дійсно саме шістдесят плюс, не пам'ятаю, шістдесят чи шістдесят п'ять, але для таких людей е, є можливість звернутися і попросити, ну, грубо говорячи, пенсію. Це таке мінімальне соціальне забезпечення, яке надає держава. Було це е, близько дев'ятсот доларів щомісяця на людину. Тобто, якщо ви вже людина, да, доросла така, то а, можна запитувати, ну, цю так звану, ну, це ми так називаємо пенсію, насправді це не пенсія, тому що у неї там своя класифікація.
Мгм. Соц... Якийсь соціальний е, е, захист такий мінімальний.
Да. Соціальна, так. Так, Дякую вам за перегляд, за те, що провели цей час з користю зі мною. Е, До речі, у мене є інстаграм. Будь ласка, також кому актуально, цікаво, переходьте, підписуйтесь, там трошки більше про життя, е, також цікаві корисні поради, відео, корисні посилання. Нагадую, якщо ви ще не знаєте, в мене є група в Телеграмі, там також учасники, е, до речі, зараз е, діляться актуальною темою, хто коли подав на U four U, хто коли приїхав, хто чого очікує, в кого скільки днів пройшло. Тому також можете скористатися таким ресурсом.
де ви один з одним можете поділитися цим досвідом. І якщо ви хочете отримати від мене консультацію з приводу переїзду в Штати, розлучення онлайн, аліменти, це також все моя компетенція. Е, Пишіть в Інстаграм в особисті, визначимося і з задоволенням вам допоможу. Якщо ви, як і я, святкуєте сьогодні Водохреща, вітаю вас! Всім нам щастя, миру та благополуччя. До нових зустрічей. Па-па!